І всім привіт, з вами problueplayer, і ви на, і ви на конференції номер два Трійні пригоди, і ми починаємо. Так як сказати. Це якби перша конференція Трійні пригоди, я б хотів би сказати, що моє появиться новий серіал. Та, це здається, що дуже дивно, що після problueplayer пригоди вийде серіал. Але я не, ви не потрібно того сказати. Що ще інформації про сам серіал. Головний герой буде знати, звати Проколор, ем, його, його ще трьох друзів, е, Х, Х, Астрид, Херобрайн і Екселют. І хтось з них є зрадником, тільки щоб ви дізна... ви самі дізнаєтесь, коли будете дивитися сам серіал, ем, і хто дізнається, хто є зрадником. Але тут буде багато і не підтверджень, що хто зрадник. Але що сказати, що буде дубляж? Французький, англійський, німецький, словацький, чеський, і хорватський, і, і ще корейський, і японський. Здається, що неможливо це зробити дубляжі, але до мене це немає проблем. Зробити дубляжі. Але будьте готові, що ви можете будете мати вже свій вибір і зможете голосувати за серію. І ви, де ви зможете ще знайти всі дубляжі на спеціальному ще іншому каналі, де будуть самі дубляжі німецькою, англійські, чеські, словацькі, польські. Там ще буде польський дубляж, тому будете почекати. Наприклад, щоб ви там китайського не буде дубляжу, на, на жаль, але він не, не потрібен вам. Тому сам сюжетна лінія, чотири, чотири друзі попадають в інший світ, але один з них є зрадником. Ті вам, ви тільки самі дізнаєте, хто той зрадник. Але будьте готові, що, що не все так просто там. Але я би сказав, що вам може ще сподобатися сам серіал, але ви зможете знати, як ви, як ви хочете щось додати сам серіал, можете писати коментарі, що ви хочете бачити в серіалі або ні. Або не хочете бачити в самому серіалі, або як ви можете сказати, який вам персонаж подобається, або сказати, як, як вам щось, що ви хочете від самого автора, що може зняти. І чекайте сам переклад. Ви зможете, у мене ще буде телеграм-аккаунт, де ви зможете дізнатися всю інформацію про самі серії, спойлери в самі серії. Ви можете підписатися на сам телеграм-аккаунт, ви зможете дізнатися про саму першу серію і, по, і більше про другий сезон, тому що сезонів буде десь п'ять сезонів. Так, я не жартую, їх справді буде п'ять сезонів. І будьте ще обережні того, обережні тим, що як ви будете робити там щось, ну, робити з російською озвуч... російським дубляжем, то я буду блокувати ці відео. Тому що це незаконно, і по законах це за... заборонено. І ще одне, що якби не по законах, що як ви хочете якби зробити свою іншу переозвучку на якусь мову, яку ще не заборонено, то потрібно просити дозвіл самого автора. Але будьте чекайте сам серіал, він може вийде, сам вихід серіалу вийде ем, другого лютого. А сам трейлер ви чекайте завтра, першого лютого. Тому я думаю, що можна ще закінчити саму конференцію, але ви зрозумієте, що там сама, сам, сам, сам перший сезон буде розділений на Star, Star Adventure і Color Adventure і Cold Adventure. Так, сам перший сезон буде розділений, але самі друзі будуть віддільні. Самі ви зможете подивитися. Але російський дубляж я буду блокувати, тому що це незаконно. Білоруський теж буду блокувати. Китайський ще ні, але може, ми, може, може, може заблокувати половину відео, як ви можете там зробити. Тому я можу заблокувати російський дубляж, як хто хоче перевести на російську мову. Тому, як ви хочете дізнатися сам серіал, то серіал є сам в Телеграмі буде, і ви зможете подивитися там в самому Телеграмі, в Телеграмі таких мов, які, які не, не, немає, крім російської. Там російської мови не буде, тільки китайська. Та, здається, китайської не буде, але тільки там. Ви не получите, ви не зможете зняти, наприклад, на мовах, які є заборонені. Наприклад, китайська, російська. Це тільки ви зможете тільки зняти в якомусь тільки телеграмі. Ви зможете тільки не, ви не зможете зняти на російський, китайський і в'єтнамський, тому що ці дубляжі заборонені по правилах. По правилах п'ятдесят першому правилу. І як ви не зможете це перезняти, на цих дубляж зробити. І ще одне правило, що саме ім'я, що, що як ви хочете показати щось, ну, вісімнадцять плюс, то це буде заборонено. Тому що ви розумієте, що сам серіалу десь буде рейтинг дванадцять плюс, а не вісімнадцять. Тому як ви будете щось робити вісімнадцять плюс або робити якісь пари, які не підходять до самого серіалу, я буду блокувати ці відео, де буде пов'язано щось вісімнадцять плюс, пов'язане з Трійні пригоди або пов'язано з, з такими правилами, такими парами, які заборонені. Тому будьте обережні і не знімайте відео якісь вісімнадцять плюс, тільки нормальні відео по Трійні пригоди, як ви хочете зняти. А як ви хочете зняти вісімнадцять плюс, то ти має просіть дозволу в автора.
І що не сказати то англійською, то якби коли буде того, то м, будьте чекайте, що трійні пого- трійні пригоди можуть мати якісь того ограничення відео. Наприклад, які ви не зможете віддати енергію самі, самі, того, самі серії, що самі серії не будуть таким довгі. Вони в серії будуть як в три хвилини, як в problueplayer пригоди. А як сказати що, що самі серії будуть тільки виходити по п'ятницях і суботу. І серії будуть виходити в п'ятницю, суботу і самі конференції в неділях. І що сказати ще від того, що, що ім'я самих героїв, вони не будуть не по всі. Вони можуть переводитися на якусь іншу мову. Тому будьте, коли побачите якесь ім'я, ім'я, ви можете, я вам десь, скажу на другій конференції або приблизно іншій конференції. Тому всім і, всі, і всім до побачення! З вами був problueplayer. І всім до побачення. І до зустрічі другої конференції. Всім до побачення!